Питання по місцевому самоврядуванню. Ми бачимо, що в останній час якби урізаються, звужуються функції місцевих рад. І фактично я далеко не є прихильник нашого міського голови, але деколи шкода, коли він каже, ну нема впливу на той процес чи інший процес. І так буває дуже часто. Ви як депутат обласної ради добре це знаєте, бо ви є у більшості ніби в обласній раді, але теж можете сказати, що нема впливу на процес, тому що розпоряджаються в обласній адміністрації. Чи робиться якась робота, щоб місцевим радам, міським головам повернути ті повноваження, щоб більше такого не було, що міський голова чи Руслан Ярославович, чи хто буде там після нього, може ви будете, не розводив руками і не казав, що ми не маємо впливу на цей процес.
Може я...
Дякую.
Ні, ні, щоб не прийняли мої слова, що може це. Значить, робиться. Останнє пленарне засідання, от, між іншим, зі «Свободи» Олексій Балицький його зачитував, було проголосоване звернення до Верховної Ради про зміну з конкретними пропозиціями розподілу коштів. Чим далі, чим от, починаючи з десятого року, в місцевих органів самоврядування повністю забирають функції розподілу коштів. Нам лишають от сто процентів на захищені статті, на енергоносії, на розвиток коштів немає. Дивіться, от я вам розкажу, наприклад, займався поза Трускавець курорт і вийшов на інформацію. Ми є всі водою, водокористувачі, так? І є податок по схемі, кожен, хто суб'єкт господарської або господарської діяльності, або підприємець, платить податок за воду. Так? От Трускавець платить, за дванадцятий рік він заплатив три мільйони з половиною, три чотириста з чимось податку за воду. п'ятдесят відсотків йде в державний бюджет, п'ятдесят відсотків йде в обласний бюджет. Для чого вводився податок? На збереження води, на е, збереження втрат, е, на раціональне використання води, на покращення води, на каналізування. Що в місто йде? Ноль.
Нічого собі.
Раніше того не було. Я це питання в обласній раді піднімав, а обласна рада, е, получає, це є один із е, податок на прибуток, да, е, прибутковий податок е, з громадян, так? Е, він е, як розподіляється? От Трускавці сімдесят відсотків лишається, тридцять відсотків йде в область. Це є він бюджетоутворювач, цей податок. Далі другий йде, оце, що я вам сказав. Е, бюджет області тратиться на зарплати також тих комунальних підприємств обласних. Це різні технікуми, інтернати, школи, лікарні, то, що є в обласному підпорядкуванні. Це по районах, по, по інших містах Трускавці немає. Це вони ті гроші тратяться.
І ми, розумієте, от нас забирають гроші, а назад не повертають зовсім. Нам лишили стільки. Якщо б, наприклад, ми б виконували на сто десять, у нас би не сімдесят відсотків податку залишало, а шістдесят п'ять або шістдесят. Так само і область на підсосі. Тепер слідуючи, на ремонти доріг, ви пам'ятаєте, ми колись е, мали гроші, знаєте з чого? Люди платили за техогляд. Пам'ятаєте?
Угу.
З техогляду, кожного рік ми платили техогляду, скільки в Трускавці є машин, шістсот, вісімсот, мільйон двісті грошей лишалося на ремонт. Зараз для людей зробили добре, відмінили техогляд, але ці гроші є в акцизі на бензин, але гроші в місті вже немає. Тепер я маю другий, третій, четвертий вибивати наші гроші в області або в державі. Вони сконцентрували.
А там хіба не йде рівномірний розподіл?
Не йде, немає рівномірного розподілу. Вчора ввечері мені прислали розподіл тридцять п'ять мільйонів комунальних доріг на міста обласного підпорядкування ні копійки. Все по районах розподілили, бо дороги там взагалі немає. На, на міста обласного підпорядкування не пішло з тридцяти п'яти мільйонів нічого. шістдесят п'ять мільйонів в області виділено кошти, тридцять мільйонів перехідних виконаних робіт е, у дві тисячі дванадцятому році оплачується цього року, а тридцять п'ять мільйонів е, тільки по районах. Ну, одно добре, що дорога буде робитися з боку Дрогобицького району е, біля вісімсот з чимось тисяч е, на Довголуку. Ну, бо це, це взагалі. То там двісті, шістсот, ну, під дев'ятсот тисяч буде виділено на Довголуку. Що для Трускавця вже добре, бо е, коли їдуть з Чопа по тій трасі, е, люди повертають на Трускавець і їдуть по тій, знаєте, через Уличне, то зразу приїжджає Трускавець без пломб. Але так, от, на жаль, так є. І е, зараз на сьогоднішній день, розумієте, от казначейство. Казначейство веде до банкрутства Україну. Я вам навіть, якщо забрати, щоб ви зрозуміли, забрати, наприклад, орган місцевого самоврядування. Я не буду називати один санаторій. Один санаторій відомчий заробив три мільйони гривень за рік. Так? Зарплата є на рахунку. І він хоче фасад зробити. В нього там фасад облув, він хоче зробити фасад. Не пропускає казначейство. На зарплату, будь ласка, плата за енергоносії, будь ласка, а за то не пропускає. Ваші гроші не пропускає. По місту, наприклад, ви знаєте, що ми навіть ще не, не розрахувалися за дороги Стрия, стрийська фірма робила по Данилишиних, не розрахувалися за минулий рік зроблену дорогу. Ну добре, що це товариші розуміють. Казначейство не пропускає. Чому не пропускає? Бо немає грошей.
Так це ж не казначейство, це уряд.
Ну уряд, да, да, ну уряд, ну одно, уряд.
А,
Через казну, через, через органи.
Через казначейство.
а казначейство це інструмент.
Ну ви знаєте, чому, чому в казначействі немає, знаєте, чому немає грошей? У нас банкрот пенсійний фонд.
Людям потрібно платити гроші.
За рахунок місцевих бюджетів будується пенсійний фонд.
То що, можеш писати?
Ну а чого не можна? То то треба писати.
Це правда, це <laughs> так воно є.
Це треба писати.
Це треба кричати, не писати.
Казна... Це треба кричати. Я коли... Але я вам скажу менше, Володя, що засоби масової інформації не пишуть це, моніториться це. Я, наприклад, дуже серйозну статтю тільки прочитав в «Українській правді» на сайті, в інтернет-газеті.
Всі бояться.
А решту бояться. Тема закривається. Я на засіданні останньої фракції у нас є, наприклад, от, дуже довго сесії, так? І кажуть, є домовленість на президії, що від фракції виступає одна людина, так? І там політичні заяви, я кажу, давайте по казначейству, ну давай не будемо дратувати, бо там ти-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 ти. І не хочеться мені, я розумію, що Шемчук не винуватий. Я розумію, що Матолич не винуватий. Ну, хлопці, ну ми маємо, заробили гроші. Трускавець минулий рік виконав сто два, зараз виконує, ми стараємося, а мотивації ніякі. Ви знаєте, що на сьогоднішній день робиться? Спонукаються е, органи місцевого самоврядування не виконувати бюджет. А для чого тобі його виконувати, як тобі все одно захищені статті проплатять?
Все одно заберуть.
А друге не пропускають.
Петро Кривович, в контексті того питання. Ви знаєте, що вже прийшло, е...
Так, ще лишилося п'ять хвилин.
так, прийшло розпорядження про з дві тисячі четвертого року в місцевих бюджетах передбачити кошти на утримання закладів позашкільної освіти.
Далі.
Тобто будинок учнівської творчості, ну, всі спортові у нас.
Школа мистецтв. І їх треба закрити.
От, оце якраз в тому питанні, як, як це буде вирішуватися на рівні області?
Ви розумієте, я давайте ще коротко вам розкажу. Я їздив пару разів в Польщу, не просто так на весічку, а поспілкуватися з їхніми органами місцевого самоврядування.
Це ще навантаження на, на місцевий бюджет.
У них є теж проблеми.
Так, раніше бюджет.
Але коли їхні проблеми з нашими порівняти, розумієте, в мене, в мене руки опускаються. У нас є так звані делеговані державою повноваженням органам місцевого самоврядування.
Міський бюджет, а не
В чому вони заключаються? Делеговані повноваженнями, що ми зі свого бюджету платимо зарплату бюджетникам, лікарям, вчителям.
або треба закривати. Так? А де не утримання?
Мгм.
Ми, держава це має платити, ми. Це делеговані повноваження. У нас в Трускавці бюджет дванадцятий рік дев'яносто з чимось мільйонів. шістдесят п'ять мільйонів, шістдесят п'ять відсотків майже більше, йде на так звані делеговані повноваження. Я з Поляком говорю, з, з міським головою, його заступником, розказуємо, кажу, а оце? Він каже, ні, це в нас держава платить.
Ну, це логічно.
Коли він мені розказує, що він має таке саме місто, як у нас має сімдесят-вісімдесят мільйонів бюджету розвитку злотих. Розумієте? І коли він каже, що їм дали там десять-п'ятнадцять мільйонів на той парк чи ще щось євро, то що, ви розумієте, мені навіть стидно сказати, що ми маємо. І в них держава за школи, за лікарні, за середні спеціальні заклади у нас делеговані так звані. А в них хто платить? Та якби ми мали ті гроші шістдесят п'ять мільйонів, ви представляєте, які би в нас були дороги, які би в нас були фасади, якби в нас люди жили, да, ми тоді можемо і з тарифами питання вирішувати, ми можемо багато інших питань, з харчуванням дітей, в садках, в школах, в лікарнях.
Прошу.
Ви так і не відповіли. Ну чи робиться щось, щоб змінити ситуацію, щоб
Я тут, е, може, не- ми готуємо, що ми можемо зробити? Ми готуємо заяви, рішення обласної ради, вже підготовлені, відправлені.
Не більше нічого.
Депутати Верховної Ради дають ті самі е, запити. Але от я, наприклад, е, говорив з нашим міським головою, ну, ми спілкуємося кожен день через день, радимо, що і як. Що він казав, знаєш, який вихід? Якби збунтувалися, не вийшли на роботу всі міські голови України. Бо всюди одинакова ситуація.
До, до речі,
Закрили виконкоми і пішли ви з таким фінансуванням подальше. Оце би був вихід.
до речі, це е, на сайті голова Звенигорода і запропонував, до речі, що, напевно, скоро міськ, міс, міста збунтуються, тому що в нього, в нього вже повна катастрофа.
Да? Ну, бо, бо то вже, це, це не знаю, чи це на Сході, чи на Заході, чи в Криму ситуація одинакова.
Ви не читали? Він сказав, що, напевно, прийде робити революцію, малі міста будуть робити революцію.
Міський голова йде перед виборцем, обіцяє, бачить шляхи вирішення, а в нього цілий час ті гроші зістригають, зістригають. Або що таке казначейство? Я, е, міський голова несе персональну відповідальність за бюджетну політику, да, і за витрати грошей. Його провіряє КРУ. Він пише розпорядження проплатити, а казначейство не пропускає. Казначейство працює у нас ще, крім того, як КРУ. Це не можна, це не можна, а як можна? Тільки так. А потім вони тебе заставляють так зробити, а потім ти ще неси відповідальність.
Потім ще й тут будеш.
Розумієш? Вони працюють як КРУ, вони тобі, вони не комунальним підприємствам не пропускають, але потім ще КРУ тебе провіряє. Як ви берете на себе всю відповідальність, будь ласка, беріть. Але з мене зніміть, якщо підписався там казначей. Ну,
Можна питання?
прошу.
Е, Я по- хочу повернутися до теми доріг. Е, От коли був техогляд, е, платилась одна сума. Наприклад, я за машину платив там, ну, гривень п'ятсот.
Так.
А на сьогоднішній день е, з кожної літри дизельного пального я плачу, ну, майже три гривні, так? Тобто це виходить, е, ну, в разів, я так рахував, десь п'ятнадцять, можливо, більше.
Немалі кошти.
Тобто, ну, в залежності, з, ну, як, чи активно людина їздить, хтось, можливо, там в гараж поставив машину, вона в нього стоїть.
Однозначно, однозначно.
І це, це, на мою думку, є пряме, е, ну, викачування грошей з людей. Тобто це є, ну, такий, в такий спосіб. Чому, е, в мене є питання, чому не ведеться е, якась поя-, роз'яснювальна робота серед е, водіїв, тому що у нас дуже багато водіїв, багато навіть не знають, що вони платять три гривні з е, літри, літри палива.
Ну, а з акцизу, в акциз включено.
Та, і чому, чому в Верховній Раді, е, ну, можливо, якось не лобіює опозиція закони, щоб повернути, можливо, це назад?
Не в акциз, а у вартість палива.
Е, як звати?
Руслан.
Руслан, е, дивися, м, е, лобіюють, говориться. Е, от, наприклад, е, людям сподобалось, що вони не платять техогляд. Їх розумно обманули. От ти вмієш мислити, ти розумієш. А людина раніше той огляд, пам'ятаєш, біг ту міліцію, там, е, в ГАІ, оформляв ті документи, в касу, там це, ту, ту, е, табличку клеїв. Ну, була морока, так? А зараз гарно зробили.
Але, але це, це не було морока.
Але в тебе, тобі ніби зробили поблажку, крок вперед, а три назад. В тебе ще більше почали грошей е, забирати. Ти то розумієш, а інші того не розуміють. І їм це якось, вони не хочуть те огляду, це добре. А питання на твоє я відповів запитанням до тебе. А звідки в Україні за два роки стільки мільярдерів взялося?
Ну, то з доріг, напевно. Ну, це саме, саме легкий спосіб.
А, а, хто, а хто сидить на газових, нафтових трубах? За що йде боротьба? От за що йде. Це є мільярди. І за два роки стати мільярдерами, ну це ясно на чому. Ви бачите, скільки в нас на дороги е, коштів? Хто знає, скільки коштів в Україні в дві тисячі дванадцятому році витратили мі- е, мільярдів? А, на дороги.
То, напевно.
Ну, я вам більше скажу, менше з того. Е, точно цифру не пам'ятаю, але так приблизно. Метр, кілометр, це по телебаченню я чув і потім читав в інтернеті. Кілометр дороги, ну я кажу, це приблизно так. Е, там, наприклад, чотири мільйони доларів, так, в Україні. В Польщі знаєте скільки? Мільйон вісімсот. В Європі найбільше, в Німеччині два з половиною. Вартість кілометра доріг. Це я так е, то, е, точно е, не скажу, ну це я чув. Ну смішно, якщо порівняти вартість матеріалів, у нас дешевша. Вартість робочої сили я взагалі нічого не, не, не говорю. У два-півтора рази вартість кілометра траси в Україні дорожча, ніж в Європі. Е, в Америці біля двох, е, чи мільйон двісті, чи мільйон п'ятсот в Америці.
Е, можна на завершення запитання?
Прошу.
Ви досвідчена людина вже. Скажіть, будь ласка, що в нашій країні робиться для людини? Хоч одне.
Діти, діти народжуються.
Чи вже не треба народжувати дітей молодим?
Оле- е, Розумієш?
Треба.
Е, е, Оле- е, Олексій, знаєш, е, е, ми з тобою вже трошки досвідченіші, працювали, проблеми були в кожному часі, правда? Були більші, менші. Е, Саме гірше жити в революційний час. У нас революційний час ще не закінчився. Це, ос- е, оце, що я зараз скажу, це, не, напевно, оскомину всім наїло, що Мойсей сорок років водив е, свій народ е, по пустині, щоб рабську психологію вбити, так? От поки ми не уб'ємо в собі абс- рабську психологію і не згуртуємось. Ви прекрасно знаєте, я в свій час, коли вчився в Венгрії, коли е, займався там продажею одного продукту, система мультилевел маркетинг, е, е, нам таку давали статистику активних людей п'ятнадцять відсотків. Все.
тридцять-тридцять п'ять відсотків хороших виконавців, решту, ну, м'яко скажемо, пофігісти.
Це в Україні.
Так? Це в світі.
Ну, я б не сказав.
Це в світі, це всюди так є. А активних людей, таких дуже розумних, активних, це чотири-п'ять відсотків. Нам отих п'ятнадцять відсотків, десять згуртувати, мати хороших лідерів, потягнеться все. Це так, це стосується, починається з будинку. От, наприклад, всі знають, е, хороша є справа зробити О С Б Б. Є будинки, де є працюють хороші О С Б Б, а є будинки, де не можеш знайти людину, лідера, який би це організував. Одного потрібно, він двох третіх виконавців до себе підтягне. З того все починається. Ви, ми в Трускавці, я вам скажу, що живемо добре. Я їжджу часто в Борислав так більш-менш. Серце кров'ю вливається. Місто, яке було друге по області завжди, бо мало найбільшу потужну промисловість на душу населення. двадцять два промислових підприємства. Люди жили дуже добре, розвалюються. Слідуючий на черзі Дрогобич, нафтопереробний завод, інші заводи. Трускавець ще більш-менш нормально. Але ще я вам одну цифру, міський голова її часто говорить. Чому, от, наприклад, я від фронтом змін закріплений за Трускавцем? В Трускавці більше шістдесяти п'яти процентів працює приїжджих. Трускавець дає роботу Бориславу, Дрогобичу, навколишнім селам району. Тому Трускавець, ну, має бути якийсь потяг, який буде це витягувати. І друге, розвиток малого підприємництва. Малого, не торгівлі, а товарного виробника, дрібно-товарного виробника. Отут десь нам треба працювати. І треба бути оптимістами. Це однозначно. Давайте ми, так, я, шановні, вас запрошую зараз в ретро на п'ятдесят грам, у мене внучка родилася, пасхальні дні, ми зараз собі там станемо, вип'ємо по п'ятдесят грам кави і будемо далі спілкуватися. А вам ще хвилиночку, я просто так для себе, мене ці слова дуже вразили, був